Друзі, я вітаю всіх на каналі компанії Ніка. В цьому відео хочу показати піч по принципу бурельян виробництва нашої компанії. Перед вами зразок печі на 40 кВт. Ідея її виготовлення виникла через потребу опалення нашого виробництва. Переваги печі бурельян в тому, що вона обігріває приміщення не тільки випромінюванням тепла від свого корпусу, а й циркуляцією повітря по трубах, з яких складається її конструкція. Повітря, яке проходить по трубах, нагрівається і додатково прогріває повітря в приміщенні. Також така буржуйка має велику загрузочну камеру, яка дозволяє загружати велику кількість дров. Багато хто називає такі печі найефективнішими. Які допрацювання ми зробили в нашій моделі? По-перше, це профільна труба замість круглої. На нашу думку, так виглядає більш естетично, і така конструкція простіша в виробництві. По-друге, на потужність від 30 кВт ми встановлюємо додаткові дверки для обслуговування. Одна спереду над загрузкою, а друга ззаду. По-третє, ми зробили додаткові канали для підключення вентилятора, за рахунок якого гаряче повітря мінімум в 10 разів швидше циркулює трубами і тим самим швидше прогріває приміщення. Така піч виконана з металу 3 мм і пофарбована жаростійкою фарбою. Печі бурельян доступні до замовлення від 10 до 50 кВт. Підписуйтесь на наш канал, і в наступному відео я покажу, як вона працює, скільки часу горить одна закладка дров. Всім дякую, що залишаєтесь з нами і слідкуєте за творчістю нашої компанії.